Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Поблизу міжнародного пункту пропуску Ягодин триває акція українських перевізників, як минула перша доба протесту.
Ну, сподіваюся, що поляки почнуть нас запускати. Більше ні на що сподіватися.
Посадовця Держпродспоживслужби на Волині підозрюють у хабарництві. Справу розслідує ДБР, що кажуть у відомстві.
Основний керівник на лікарняному. Йде слідство.
В громаді на Волині запрацював центр надання адмінпослуг.
Не треба їхати ні в Ківерці, ні в Луцьк. Всім добре, що таке в нас є в Олиці.
Акція протесту українських перевізників на пункті пропуску Ягодин триває, розповів телефоном Суспільному організатор та керівник громадської організації «Перевізники Західного регіону» Віталій Куценко. За його словами, минулої ночі на польському кордоні невідомі розвернули українських водіїв із дозволами вантажу для ЗСУ у кінець черги, яка наразі розтягнулася на 18 кілометрів від пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин.
От вернули машину з гуманітаркою по ID-коду, везе машини військові.
Ми приїхали на кордон, відстояли, поліція нас завела. Група невстановлених осіб, я не скажу, що це трактористи, то, що були в состоянні алкогольного сп'яніння, кинулись на машину.
Масово так, каже, летіли, каже, пломбу зірвали, двері відкрили, оглядати вантаж, документи вимагають, щось до коліс полізли.
Водій ваговоза Ігор Оглобля учора Суспільному розповів, чи будуть у відповідь перевіряти транспорт водіїв із польською реєстрацією, які рухатимуться у напрямку України.
Поки що ми не вирішили, але може також будемо.
Тобто, в разі чого ви готові до вжити таких заходів?
Так, Так, готові.
Керівник громадської організації перевізників Віталій Куценко говорить, українська акція протесту вплинула на польських активістів, бо ті розвертають українських водіїв у кінець черги, щоб не дати можливості українським учасникам акції зафіксувати факти об'їзду. Позаяк, каже Віталій Куценко, в ніч на 16 лютого все ж зупинили один польський автомобіль, який об'їхав загальну чергу. Про обмеження руху з боку пункту пропуску Ягодин говорить так.
Загалом рух дуже млявий, буквально там за ніч пройшло автомобілів 20, решту автомобілів, машин 10 зупинилося до нашої блокади, так як зайшла комендантська година.
Віталій Куценко додав, за ніч польські протестувальники випустили у бік польсько-українського кордону 32 автомобілі, а впустили 6. За добу, як і раніше, волинські митники оформляють майже 100 автомобілів на в'їзд в Україну та до 20, які виїжджають з України, розповіла речниця волинської митниці Валентина Черниш.
Черга тривала, близько 600 транспортних засобів тримається Перед Дорогуськом десь приблизно з 9 лютого.
Нагадаємо, 15 лютого біля міжнародного пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ розпочалася мирна акція протесту українських перевізників, які зібралися у відповідь на дії польських фермерів. Акція, зі слів керівника громадської організації перевізників Віталія Коценка, триватиме щонайменше місяць. Микита Шибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Посадовця Держпродспоживслужби на Волині підозрюють у хабарництві. Про це Суспільному телефоном розповіла речниця територіального управління ДБР у Львові Тетяна Муравель. З її слів, один із керівників державної структури вимагав хабарів працівників лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи на ринках.
В одній з лабораторій у місті Ковель керівник управління за роботу без перевірок просив щомісячну плату $400 США. У разі відмови фігурант обіцяв влаштувати перевірки, за результатами яких лікар лабораторії міг не лише отримати догану, а й позбутися роботи.
Зі слів Тетяни Муравель, правоохоронці затримали підозрюваного на одній із АЗС під час отримання чергового траншу неправомірної вигоди. В його автівці вилучили 1200 доларів США.
Абонплату за вересень-жовтень $800 США раніше за вказівкою керівника отримав головний спеціаліст одного з відділів управління Держспоживслужби. Начальнику управління вже повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.
Суспільне намагалося узяти коментарі щодо ситуації в керівництва управління Держпродспоживслужби Волині. Начальника на роботі не застали, його обов'язки тимчасово виконує спеціаліст відділу безпечності харчових продуктів Сергій Куртяк. З його слів, від роботи ніхто з його колег не відсторонений.
Основний керівник на лікарняному. Періодично його там якісь проблеми. Йде слідство. То всі питання ви звертаєтеся до правоохоронних органів, тому що в нас офіційних документів ніяких немає на сьогодні.
Але якісь обшуки тут проводили, якісь документи вилучали.
Ну, це я вам нічого не можу сказати, це слідство ж йде як.
Центр надання адміністративних послуг запрацював в Олицькій територіальній громаді. Сьогодні його робота у тестовому режимі. З понеділка прийматимуть громадян повноцінно, розповіла керівниця ЦНАПу Олександра Момот. Каже, тут надаватимуть 170 послуг для мешканців громади.
Земельні питання, реєстрація місця проживання, зняття з місця проживання, пільги, субсидії, послуги нашого виконавчого комітету, тобто видача якихось рішень. Найбільше громадян питають, чи будуть вже видавати паспорти. Для устаткування такого обладнання нам потрібно близько мільйона гривень. Ну і це плануємо зробити з місцевого бюджету. Я думаю, що до літа ми це зробимо.
У ЦНАПі надаватимуть послуги для мешканців 17 сіл громади, каже керівниця. Загалом це орієнтовно 12 тисяч жителів. Анатолій Шестерина з села Носовичі звернувся із земельним питанням.
Нам треба було б написати заяву. Написати заяву на що там земельної ділянки. Зручніше, бо в одному кабінеті.
Люди, які цього дня прийшли до ЦНАПу, розповіли, з якими питаннями звертаються до спеціалістів.
Мамі довідку склад сім'ї взяти.
бо вона пенсіонерка. Я їй хочу допомогти. Не треба їхати ні в Ківерці, ні в Луцьк, ні в Цумань. Людям добре, всім добре, що таке в нас є в Олиці.
Прописатися хочу в квартирі. Себе дітей прописати. Їздили в Луцьк, Дубно прописка була, в Дубно їздили, бо в військовій частині прописані були. А тепер вже зручніше все на місці, <laughs> не треба їхати нікуди.
Адміністраторка Олена Пархоменко говорить, до відкриття ЦНАПу спеціалісти працювали у відділах, куди зверталися громадяни. Нині всі послуги надаються в одному місці.
Я вже зробила 4 реєстрації за сьогодні, зареєстрували, і вже видала, мабуть, 7 витягів про місце реєстрації до ID-карток. І були дві людини, які зверталися по довідки про склад зареєстрованих.
Відкрити центр надання адмінпослуг в Олиці планували раніше, каже селищний голова Олександр Прендецький. Через повномасштабну війну роботи відтермінували. Говорить, на ремонт будівлі ради та облаштування ЦНАПу витратили 2,5 мільйони гривень.
З обласного бюджету було виділено 1 мільйон гривень. От, ну і десь приблизно 1,5 мільйона гривень було також із місцевого виділено. Більшість робіт це робилося господарським шляхом, тобто за рахунок власних сил. Зекономили десь порядку 5 мільйонів гривень.
В Олицькому ЦНАПі обслуговуватимуть населення четверо адміністраторів. Невдовзі, каже Олександр Прендецький, працюватиме і державний реєстратор. Кількість фахівців та послуг поступово збільшуватимуть. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
220 кг тетрапак упаковки, 160 кг пет-пляшок, 730 кг макулатури, 100 кг пінопласту та 80 кг поліетилену. Відсортували та здали на переробку цього тижня працівники Центру управління відходами «Чистий Луцьк», розповів Суспільному керівник Сергій Михалевич. З його слів, усі ці майже 1300 кг відходів зібрали на майданчиках з початку року. За окреме сміття, здане на переробку місцевій фірмі, заробили майже 5 тисяч гривень. Кошти, говорить Сергій Михалевич, надійшли на рахунок комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс».
Ми практично всі види відходів приймаємо, те, що можна переробити. Якщо ж ви привозите якісь рвані чи грязні, брудні види відходів, ми їх відправляємо як залишкові відходи, вони їдуть на полігон. Тому що всі види відходів мають бути чисті, спресовані і відсортовані максимально один від одного.
Каже, у центрі «Чистий Луцьк» зросла кількість тих, хто здає відходи на переробку. В середньому за день сюди привозять відсортоване сміття до десятка автомобілів. Переважно це мешканці Луцької громади, говорить Сергій Михалевич. З його слів, від населення тут приймають макулатуру, петпляшку, скло, тетрапак, батарейки, акумулятори, ртутно-вмісні лампи, органічні відходи, метал, пінопласт, блістери з-під таблеток та капсул, одяг, взуття, меблі, побутову техніку та будівельні матеріали.
Один з найпопулярніших відділів – це все-таки будівельні відходи, де Де ми також на цьому тижні вже завантажили вантажний автомобіль відходами і поїхав він в Брище на полігон, де ми робимо тимчасові дороги для виїзду на саме тіло полігону.
Говорить, зараз мають замовлення від волонтерів на бляшанки для виготовлення окопних свічок бійцям на фронт. Принести їх можна у центр управління відходами «Чистий Луцьк» на вулиці Трункіна, який працює щодня без вихідних та без обідньої перерви з 7 до 20 години. У березні, за словами Сергія Михалевича, другий майданчик для збору та сортування твердих побутових відходів у Луцьку планують відкрити у 33-му мікрорайоні міста. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.